Вибори в США є одними з найдорожчих у світі. У дві тисячі двадцятому році на президентські та конгресові вибори було витрачено понад шістнадцять мільярдів доларів. Це включає всі гроші, витрачені кандидатами в президенти, кандидатами в Сенат і Палату представників, політичними партіями та незалежними групами, які намагаються вплинути на вибори. Сума не включає витрати на організацію та проведення виборів, які в Сполучених Штатах адмініструються на рівні штату та на місцевому рівні. Ці витрати важче підрахувати, оскільки вони йдуть на освіту виборців, тренування державних службовців для виконання виборчих законів та систему офіційного вирішення суперечок. У дві тисячі вісімнадцятому році американські дослідники з Університету Північної Кароліни оцінили витрати на проведення виборів у США щонайменше у два мільярди на рік. США значно випереджають більшість країн на витрати на виборчі кампанії. Під час загальнодержавних виборів у Великій Британії дві тисячі дев'ятнадцятого року політичні витрати були в двадцять чотири рази меншими, ніж під час виборів у США дві тисячі двадцятого року. Під час виборів в Австралії дві тисячі дев'ятнадцятого року політичні партії витратили менше половини з того, що американські партії витратили на одну людину у дві тисячі двадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Індії відбулися найдорожчі вибори в історії, коли прем'єр-міністра Нарендра Моді переобрали на другий термін. Ця цифра перевищила витрати на американських виборах дві тисячі шістнадцятого року. Тоді до Білого дому обрали Дональда Трампа, однак ця сума не досягла вартості виборів дві тисячі двадцятого року, коли президентом став Джо Байден. Бразилія також витрачає великі суми грошей на вибори. Напередодні голосування адміністрація президента Жаїра Болсонару також витратила десятки мільярдів на урядові програми, щоб залучити бідних виборців. Президент з мінімальним відривом програв Луїсу Інасіо Лула да Сильва. Закони про фінансування виборчої кампанії спрямовані на зниження витрат на вибори та обмеження впливу грошей на результати. Конгрес США ухвалив закон про фінансування передвиборчої кампанії у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, встановлюючи ліміти на внески та витрати на федеральні кампанії. Але наступного року Верховний суд скасував частину закону, постановивши, що хоча внески кандидатам можуть обмежуватися, витрати кандидатів є формою захищеного права на висловлювання. Рішення Верховного суду дві тисячі десятого року завдало ще більшого удару по закону США про фінансування передвиборчих кампаній. У ньому сказано, що корпорації та інші зовнішні групи мають право витрачати необмежену кількість грошей на вибори. З часом постанови сприяли збільшенню витрат на вибори в США, які підвищувалися майже з кожними президентськими виборами з двотисячного року. На що кандидати витрачають гроші? Найбільша частка йде на рекламу. Інші категорії витрат включають експлуатаційні витрати, зарплати працівників кампанії та фандрейзинги, щоб залучити ще більше грошей. Чи перемагає найбагатший кандидат? Не завжди, але часто. Під час проміжних виборів у США дві тисячі двадцять другого року дев'яносто три Із кандидатів, які витратили найбільше на свої виборчі кампанії до Палати представників, і вісімдесят два відсотки найдорожчих кампаній до Сенату виграли вибори. Кандидати не припиняють залежати від грошей навіть після перемоги. Законодавці регулярно виділяють частину робочого часу на фандрейзинг для своєї наступної кампанії.